Пиво взяв, файний котел і ковбасу заказну. Я думаю, жона не замітить. А куди се ми ся собрали? Куди се ми собрали? На охоту. Енде ковбасу узяв. А то таке, там прохожі, бомжі напали та казали пиво їм принести, да? Ага, помню, як было я в прошлый раз. Сім'я, мы м'ясо місяць не будеме купувати. Ой, щастя! Видав сте кабана огромезного, тоннового, добре, не тоннового, 100-кілограмового сте імели, кой м'ясо місяць не будеме купувати, правду кажу чи ні? Я просто всі наші гроші пробухав. Помню я тепер прошлый раз, так што ніякі рыбалкы, я тобі вказала. Та й вообще, в тебе ніякої ні ліцензії, ні пушкы, які тобі охоты? Особливо з пивом там і з ковбасов, Господи помилуй, з тобою. Вообще-то мене замість охотничої собакы беруть. Мама, а што таке охота? Слова, синок, із рыбалков разні, айбо значення одно. Пойти мужикови та набухати ся на твій охоті вадь на рыбалці. Так што йди ты куды хочеш, і на свої рыбалкы, і на охоты, мені вже всьо равно. А те я пішов собі пиво, ковбасу, таку міщук складу. Всьо, я пішов, чао, сім'я. Мам, никай, што в телеграм-каналі про охоту сообщили. А ну ж, ну давай поникаю. Ну, пак яка різниця, зоопарк чи ліс? Животні однакові, та зніміть наручники, тиснуть, бля. А Господи помилуй, за кого я замуж вийшла?